Outlander готовий. Всім вітанечко. Ну або Peugeot 4007. Значить, нагадаю, хто дивиться відео вперше, автомобіль 2011 року. Це обмінний фонд каналу Avto Razbor. Автомобіль має бензиновий двигун 2.4 від Mitsubishi, варіатор від Mitsubishi, повний привід, прикольну комплектацію і докомплектований деякими речами. Значить, давайте пройдемо все по порядку. З фарбованих елементів шматок заднього крила, чиста косметика і кришечка тут. Ну, тут важко зрозуміти, фарбовано це чи ні, але 170 мікрон знаходиться тут, не більше, ніде шпаклівки, нічого немає. В комплектації передній, задній парктрон, два комплекта нової гуми, зима і літо. Літо тут, бачите, новеньке, зима теж новенька стоїть на автомобілі. Автомобіль має повний привід, тонований, релінги, повністю стоять леди, бачите, в головному світлі, в денних ходових вогнях. Попереду хром такий пакет, туманочки, датчик світла, сенсор дощу, два ключі, газ четвертого покоління за 600 євро, 4 електросклопідйомники, складання, регулювання, підігрів дзеркал, підрульові перемикачі встановлено, ну, по заводу, звичайно. Шкіряне кермо, мультикермо по магнітолі, круїз-контрол, клімат-контроль, Android Auto і Apple CarPlay, ну, автоматична коробка передач, звичайно, система управління повним приводом, малий шкіряний салон в ідеальному стані автомобіль, 3D EVA коври. Тобто готове рішення, ви купуєте автомобіль, ставите на перереєстровуємо його, тим більше, що тут, дивіться, вже не потрібно платити першої реєстрації, так як автомобіль вже на українських номерах. Автомобіль 2 роки в Україні. Варіатор капіталився на 170 з чимось тисячах. Зроблена капіталочка, VIN-код я зараз надам для того, щоб ви могли перевірити по базах дилера, хто хоче для себе, будь ласка, зблизька показую, фіксуйте. Машинка в чудовому стані, як на мене, майже ідеальна. 9600 доларів ціна в місті Рівному, доступний доставку будь-який регіон України. З того, що потрібно зробити, заміна масла в двигуні і, в принципі, можна сміливо далі на ньому кататися. Зробили професійне полірування. 9600 можете забрати в нас його в місті Рівному. Перереєстрація відразу на нового власника, тобто за 9600 ви отримаєте автомобіль 2011 року, кросовер, джип на повному приводі з двигуном 2.4 з газом четвертого покоління. Ну, в прикольній комплектації, в гарному стані, доопрацювань тут багато, це леди, це два комплекти резини, хто придбав, це тонування, це в нас Apple CarPlay, Android Auto, магнітолка стоїть, коври, тобто ви купуєте автомобіль не так, як з Європи потрібно все докомплектовувати. Ви купуєте вже готове рішення і просто собі катаєтесь. 9600, місто Рівне, ціна без торгу. Кому цікаво, приїдьте, подивіться. Полірування зроблено професійне, машинка виглядає просто як новенька зараз в даний момент. Салончик, ви бачите, хімчистки нічого не потребує. Стан салону тут бомбезний. Ручка, кермо, все, нічого не зношено. 202 тисячі пробігу, 2,4 газ, бензин, 6 подушок airbag, 2 ключі.
Ось таких, перепрошую, брудні руки, резину завантажував в нього. Все показав. Кому цікаво, 9600, не зволікайте. Мені здається, що за таку ціну особливо нічого на ринку не придбаєш. Навіть якщо ви його придбаєте за 10, то поставити газ, поставити леди, поставити магнітолу з CarPlay, Android Auto і камерою, це все коштує немалих, я би сказав, навіть великих коштів. Цікаво, телефон в описі до відео.